Днями у Смілі привітали дітей, котрі виховуються у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. Урочисту зустріч організували в міському будинку культури, аби символічно вручити подарунки біля новорічної ялинки.
Наші дорогі прийомні батьки, батьки-вихователі, шановні діти, раді вітати вас сьогодні з прийдешніми новорічними та різдвяними святами. Ці свята люди завжди зустрічають урочисто, схвильовано, в очікуванні найкращого та світлого. Різдво та Новий рік – це родинні свята, тому ми сьогодні і запросили ваші родини.
На свято запросили близько півсотні дітей різного віку. Для кожного підготували теплі вітання та пакунок солодощів.
Таких діток у нас виховується сорок дітей у трьох дитячих будинках сімейного типу та в дванадцяти прийомних сім'ях. Це свято організовано за дорученням міського голови, його заступників та депутатського корпусу.
Неймовірну чарівну атмосферу свята допомогли створити для своїх однолітків і учні Смілянської дитячої школи мистецтв. Новорічно-різдвяні вітання презентували дитячий гурт колядників та окремі вокалісти.
Як тільки в небі перша зірка блисне, до столу всяде вся моя рідня. Молитва щира, коляда чудесна, лунає сміх, радіє вся земля. Святвечір, спокій, щирі сподівання, лунає сміх, радіє вся земля. Бо в ніч святу Син Божий народився, лунає сміх, радіє вся земля. Хай Різдво, це Різдво принесе усім тепло, що Вкраїна моя в мирі щасті зажила. Хай Різдво, це Різдво принесе усім добро, хай Ісус, мале дитя, увесь світ оберіга. Хай Різдво, це Різдво принесе усім тепло, що Вкраїна моя в мирі щасті зажила. Хай Різдво, це Різдво принесе усім добро, хай Ісус, мале дитя, увесь світ оберіга.